Друзі, всім привіт! Ви на каналі Прокубер. Сьогодні я вам розкажу, як зібрати кубик Рубіка 3 на 3. Я знаю, що це для вас дуже важко, як для мене колись було. Я зараз не професійний спідкубер, що я так до вас говорю, але все одно. Ті, хто <clears throat> зараз дивиться цю обучалку, поймуть мене і будуть знати. Я знаю, що вам так само важко, як і мені колись було, як.
You didn't have to cut me off. We were nothing. I don't even need your love, but you treat me like a stranger and I feel so loved. No, you didn't have to stop so low. Change your number.
Друзі, це для вас і для мене дуже важко було раніше. А для вас зараз це важко. Давайте ми ж приступимо. Ось, щоб зібрати хрест, вам потрібно знати це угол, це ребро. Білий, ну, треба біле ребро ось це поставити до жовтого, ну, до жовтої серединки. Давайте я почну. Наприклад, у вас ось така ситуація, що ви не можете ніяк загнати. Ви оце заженете, потім ви захочете зробити ось так. Ви тоді зсунете. Так робити не треба. Ви зробіть ось так, потім зробіть ось так. Ось так. Далі ви знайдіть ще одне ребро і зробіть ось так. Ось. І у вас буде зібраний хрест на жовтому плані. Друзі, у вас зібрано ну, на жовтому плані хрест. Далі ви шукаєте ну, центр червоний. Червоно-біле ребро у вас, то ви шукаєте червоний ну, центр. Робіть ось так. Ось. Далі ви шукаєте оранжевий центр. Ось ви знайшли центр оранжевий. Далі у вас вже стоїть голубий центр, це вам повезло. Далі зелений. Ось так. І ви провертаєте ось так. Друзі, я вас вітаю, ви молодці, у вас зібраний правильно білий хрест. Ось так. І все. <clears throat> Далі я вас зараз навчу заганяти угли. Наприклад, вам кидається в очі біло, голубий, червоний. Ви робите ось так, підганяєте, робите півпав вверх наліво, вниз направо. Поки у вас не заженеться ось так. Далі вам кидається в очі внизу біле, червоне, зелене. Робите ось так. Далі ви шукаєте червоно-зелене центри. Далі ви робите півпав.
Далі. Вам кидається в очі біло, синє, оранжеве. Ось. Ви робите пів-паф. Вверх, направо, вниз, наліво. Це вже лівою рукою. Далі у вас останній угол. Ви підганяєте, робите півпаф. Вверх, наліво, вниз, направо. Ось. Ви зібрали низ і перший рядок. Друзі, ви молодці. Тепер давайте ми з вами зберемо ребра. Ось ці. Наприклад, вам кидається в очі зелено-червоне ребро. Ви шукаєте червоно-зелене, ну, або зелено-червоне, або зелено-червоне, або червоно-зелене. Зелені центри і робите. Ви дивіться, я вам зараз покажу цей алгоритм, тільки можна робити на співпадаючій палці. Ось так, дивіться. Ось. У вас вже є пара. Я вам покажу, як її загнати. Робите ось так. І я вам зараз мовчки буду це робити. Алгоритм. Ось. Ви загнали першу пару. Ви молодці. Далі, друзі, вам зразу попалась пара голуба, ну, синьо-оранжева. Ось, ви підганяєте і робите такий самий алгоритм. Далі, друзі, у вас буде така, ну, люба у вас може бути ситуація, але якщо у вас ось така ситуація, то робіть ось так. Заганяйте опять, ну, знову, і робіть півпаф лівою рукою. Далі ви так само заганяйте. Ось. Але ще у вас не останнє. У вас ще є одне ребро, яке вам треба зробити точно такий самий алгоритм. Давайте, це у вас буде алгоритм на екрані, я буду його робити мовчки, нічого не буду вам говорити.
Друзі, якщо у вас. Ой, вибачте, в мене не так. Друзі, я перепрошую, в мене впала камера. Далі у вас може бути ось такий, ну, ось така буква Т. Ви виконуєте не лівою стороною, а правою. Завжди виконуйте правою. Такий алгоритм. Далі у вас такий алгоритм теж є. Ось. У вас такий алгоритм є. Зараз я вам покажу, як виконати таку ситуацію саму. Дивіться на екрані. Робите півпав, доки жовте не стане сюди ось. Я вже знаю, що ви розстроєні, що у вас не складене все. Не спішіть його складувати знову, у вас все правильно вийшло. І у вас ось тако, і у вас ще така сама, ну, така сама ситуація, робите ще півпав. І ще раз. Друзі, я вас вітаю, ви молодці, ви склали низ, ой, вибачте, низ і два перших слоя. Ну, два перших рядка. Ви молодці. Тепер я вам покажу тепер останній етап. Друзі, дивіться уважно, уважно, щоб у вас все вийшло. Дивіться. У вас може бути ось така ситуація. Ось. У вас може бути ось така ситуація. Я вам зараз покажу, як цей алгоритм виконувати. Ось дивіться. Що у вас треба, щоб було ось така ситуація. Ну, така, дивіться, робите ось такий алгоритм. Друзі, ви молодці. Це останній етап. Шукайте там, де зібрано ось так. О, у вас тут вже зібрано. Тепер у вас така лишилась ситуація. Робите її ось так. Ось, дивіться, друзі, робите ось так.
Ось. Друзі, я вас вітаю. Ви молодці. Ви зібрали кубик Рубіка 3 на 3. Якщо у вас не вийшло зібрати кубик Рубіка 3 на 3, то ви передивіться це відео ще раз і ще раз і ще раз. Я вас вітаю, друзі, ви молодці. Але тепер я ще вам хочу показати деякі алгоритми, які у вас можуть бути. Друзі, ось, наприклад, у вас ось такий алгоритм, ну, є. Ну, це така у вас ситуація. Ви вмієте робити тільки з правого боку. Треба робити тільки з правого боку. Дивіться, там, де оцей блок, ну, любий блок, ви робите ось так. Друзі, все, я вас вітаю. Ви молодці. Ви зібрали кубик Рубіка 3 на 3 перший раз. Я знаю, що це для вас космос був. Ви зараз побіжите всім хвалитись, я це знаю. І ви дуже молодці. А зараз я знаю, що це для вас такий самий був космос, як для мене я.
You didn't have to cut me off. Like that. I could never that we were nothing. I don't even need your love, but you treat me like a stranger, and I feel so low. No, you didn't have to stoop so low. Had to find your change your number. I said I don't need that though. Now you're just somebody that I used to know.
Друзі, ви молодці. Я вас вітаю з таким успіхом. Це ваш перший крок до кроку спідкубінгу. Швидкокубінгу. Ви великі молодці. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. Ви дуже молодці. Відправляйте це відео другу, якщо він так само хоче. Якщо він так само хоче збирати кубик Рубіка 3 на 3. Ви молодці. Я вас вітаю. Всім пока.